Голова обласної адміністрації зустрівся з представниками спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні. Як пройшли вибори в області, які настрої закарпатців, такі питання цікавили представників О Б С Є.
Yeah, because we are just second day present here.
Перш за все, ми виконуємо всі функції, які першочергово пов'язані з ситуацією безпеки в країні, ескалацією ситуації на Сході.
So, and at the same time, we hope that with his assistance we can uh, get more information, more uh, sufficient information, uh, uh, if uh, he has uh, the data or uh, some statistic information, we would be very grateful if he could share us.
Але зараз в зв'язку з останніми виборами наше завдання також моніторинг результатів. На жаль, поділитись чим ми не маємо, адже поки що ми тільки на початку цього процесу. Саме збираємо інформацію про результати виборів, ну, про вплив цих результатів на Україну.
На Закарпатті представники тільки другий день тому попросили Василя Губаля надати основну інформацію щодо парламентських виборів, які нещодавно завершились. А саме хто особливо відзначився серед учасників, політичних діячів та партій, про хід виборів та їх результати.
It's considered as minority community. Yes.
Політичні сили, які приймали участь, практично досить Закарпаття проголосувало не то, що прогнозовано, а проголосувало ну, від всіх настроїв, які є в державі, так проголосувало десь приблизно і Закарпаття. Ну, сьогодні можна констатувати той факт, що перше місце вона здобула блок Порошенка, Народний фронт, звичайно, Самопоміч, партія Радикальна і Батьківщина. Що стосується кандидатів, які пройшли в шість округах, для мене дуже важливий той факт, що це закарпатці.
Поцікавились члени моніторингової комісії, чи балотувались і як успішно представники національних меншин.
Зович, це угорець.
It's considered as minority community.
Угорець, угорець,
Yes.
So it's Hungarian minority, yes.
да, да.
Yes.
Да, да, він угорець. Він представляє політичну партію К М К С.
Щодо питання, як Василь Губаль оцінює вибори, що очікував, голова адміністрації розповів, прикро здивувала явка виборців. Незважаючи на те, що в Україні критична ситуація, вона ледве сягла п'ятдесят відсотків. Це серйозний сигнал, адже цей відсоток показує процент довіри жителів до Верховної Ради.